Мир, дорогоцінні, Господь пропонує купити у нього одяг білий, вісон, одяг праведності та святості. Який одяг Він нам пропонує? Це одяг, який ми маємо одіти білий, коли прийдемо на весілля до Ісуса Христа. Без цього одягу ми не зможемо потрапити на весілля, тому що це дуже буде дороге, саме найшикарне весілля за все життя. Господь буде празднувати весілля своєї нареченої, своєї церкви. Ми маємо приносити плоди, мати результати і спасати душі із лап сатани, так як наші пастора вже 30 років виривають душі із лап сатани і приводять їх до Бога. Це самі найвеликі результати і приклад, якому ми маємо вчитися, тому що це найцінніший подарок для Бога на весілля.